Привіт! Мене звати Юліанна. Я тут, щоб навчити вчителів створювати класні, круті матеріали для дистанційного навчання. Темою сьогоднішнього відео будуть паперові поробки порівняно з інтерактивними. Всі діти дуже сильно люблять робити якісь поробки. І ось сьогодні День Святого Валентина. І, звичайно, діти можуть з кольорового паперу зробити листівки або ось такі класні квіточки зі своїм фото або фото своєї мами чи тата, наприклад. Але що ж робити, якщо в нас навчання онлайн? І не завжди учні мають необхідні матеріали під руками. Я пропоную створити ось такі інтерактивні листівки. І ні, суть не в самому готовому завданні, а в процесі створення. І так, поїхали! Ми будемо працювати з вами у Canva. Створюємо нову сторінку, вибираємо колір фону, який нам до вподоби. Нехай зараз це буде блакитний. І почнемо підготовлювати елементи. Шукаємо в елементах і фігурах сердечко. Нам потрібно 4. Обираємо колір для кожного серця. Нехай це буде рожевий з темно-рожевим. Також нам будуть потрібні серединки, квіточки. Для цього ми обираємо рамку. Давайте виберемо ось таку красиву і зробимо її оранжевого кольору. Також нам потрібне місце, куди ми вставимо фото. Вибираємо круглу рамку і підбираємо необхідний розмір. Ми можемо заздалегідь підготувати фотографії. Це можуть бути фото наших учнів або просто персонажів улюблених, можливо, якась тваринка. Все індивідуально. І для нашої квіточки потрібне стебло. Давайте попрацюємо над масштабом. Завданням учнів буде створити свою квіточку. Якщо ми будемо працювати на дошці Canva, ми можемо підготувати елементи для кожного учня. Якщо ми працюємо індивідуально, ми можемо це все робити в ось такому режимі. Якщо учні старші, вони самі можуть розвертати елементи. Але якщо ви працюєте з меншими дітьми, тоді я пропоную скласти квіточку самостійно.
Наприклад, так. І всі елементи вже залишати ось в такому вигляді. Це дуже легко і просто. Тепер просимо учня створити свою квіточку. Учень бере сердечко пелюсточку, перетягує, комбінує, як йому подобається. Такий, знаєте, невеличкий пазл. Серединка і фото. Ось наша інтерактивна поробка готова. Я думаю, учням дуже сподобається. Якщо вам було це відео корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Якщо вас цікавлять інші відео про Canva, пишіть в коментарях, про що саме ми поговоримо у наступному відео.